Знову прислали ось такого ящичка, але цей раз він навіть трішки побільше. І всередині у нас купа різних акумуляторів, які, звісно, треба перебрати, подивитись, що в них тут живе, що не живе, і зібрати нормальну зарядну станцію. Але основу буду складати ось такі прикольні великі акумулятори. Якось раз ми вже з ними мали справу, і вийшла доволі непогана баночка. Тож до роботи. Підготував ось ці дві батарейки, в такому от вони стані, в принципі, непогано. І ще підібрав 20 штук отаких акумуляторів, щоб додати тут ще одну паралель. І буде тут 7S, і тут буде 7S, і разом тут буде 14S. І це ідеальна конфігурація для 48 вольтових систем. От, тож буду зараз їх якось з'єднувати. На даному етапі вийшли ось таких два брикетики, тобто ми додали по одній паралелі тут і тут. Я її довелося розряджати, тому що вона була заряджена, щоб вирівняти, відбалансувати. І вона реально, от Samsung 50S віддали 49 тисяч мА. Ну, реально круто, з тим, що вони БУ, непогано. Далі по плану ось так от підсунути, отак от вирівняти, приварити, потім покласти отак текстоліт і пополам скласти, і буде ось так от в два ряда. Акумулятор по стандарту обгорнув склотекстолітом, усадив усадку і загерметизував. На станочку готую всі технічні отвори. І ось так виглядає пророблена робота з корпусом. Закріплений інвертор, знизу є місце, тобто циркуляція повітря можлива. Все, що можна було загерметизувати, загерметизував, і ось так воно виглядає спереду. Тобто розетка, вольтметр для індикації напруги, кнопка вмикання і порт зарядки. Максимально просто. Ну і ось так виглядає вже готовий виріб, все працює і всередину навіть вліз зарядний пристрій, тож він завжди буде в комплекті, не загубиться і все отак компактно виглядає.